І всім привіт! З вами Вібро, і я би хотів зробити обзор на таку прикольну ігру Clash of Clans. Ігра, правда, дуже сильно затягує, в ній хочеться більше всього улучшити, більше всього построїти, більше всього здобути. Ви її можете скачати в Play Market, назву її я лишу в описанні. Ну що ж, приступимо до її обзору. Тут є магазин, де можна купити щит для того, щоб вас не нападали. Можна купити защиту собі. Можна купити речі, які здобувають ресурси, які їх зберігають. Можна купити прості декорації, можна купити війська. І сокровище це за діаманти або за ваші гроші. Донат. Так. Що ж ми почнемо? Ви коли перший раз зайдете в ігру, тільки введете свій аккаунт. Ну, там, надіюсь, всі знають, як там до свого аккаунту прив'язати. Вам буде, що не нова постройка, вам будуть пропонувати потратити на неї діаманти. Як ви бачите, в правому верхньому кутку третій знизу, ой, перший знизу, в правому верхньому кутку це є діаманти, у мене їх 301. А у вас спочатку буде 200 з чимось. Я раджу вам не тратити їх, бо оскільки воно все там на початку стадії розвитку строїться швидко. Також тут можна поміняти мову на російську, тут українську немає, оскільки я українець. От в такий не гаєчний ключик, а от такі гайки заходимо і можна поміняти язик на англійський, французький, германський і не знаю який то, італійський. Ну, коротше, на російський теж можна. Можна включити звукові ефекти, можна музику виключити, включити, прив'язати якесь устройство, можна підключити до Google Plus і можна підключити до Facebook. Є новини. Також у вас буде крепость клана, ось вона. Її треба буде відновити щось за 10 тисяч золотих монеток. Також тут треба купляти хранилище еліксиру. Ось, як ви бачите, хранилище еліксиру і золотохранилище для того, щоб зберігати здобудені вами золоті ті монетки і еліксир. Також потім ще можна буде чорний еліксир купити. Ну, але то потрібно ратушу оновлювати, ось як ви бачите.
Що більше ви оновили ратушу, я зразу вас, ну, не хочу, щоб ви зразу оновлювали ратушу, бо треба улучшити своє селище. Також тут є казарми, в яких можна робити своїх воїнів. Давайте покажу як. Ось так. Береш, наприклад, лучниця тобі потрібна, їх треба казарму улучшити для того, щоб здобувати нових воїнів. Також тут є лагеря, воєнні лагеря. Їх теж можна улучшити для того, щоб більше людей тут, більше військ туди вміщалось. Також в крепості клану ви можете надіслати запрос войск, щоб перевірити, що у вас є в клані, ну, типа, соклановці вам надіслали. Нажимаєте інформація, бачите, у мене 5 луків. Також тут можна подивитися, що в клані, де, що, яка людина, можна зайти, навіть до неї подивитися. Як ви бачите, я тут старіший на 17 місце. Ну, я щось, це начебто п'ятий день мого розвитку, я думаю, так. Ні, це не п'ятий, я не пам'ятаю точно який день, але я думаю, я непогано так розвився за такий малий час. Також тут треба купляти зборщики еліксиру і золоті шахти. Для того, щоб збирати, ну, еліксир і той вон. Також для оборони вашого селища, оскільки на нього будуть нападати, потрібно купляти оборону. Тобто башні лучниць, ПВО, воздушна оборона проти шарів і проти мух. Пушка. Так, пушки можна купити ловушку пружину, типа, якщо наступають на неї якісь воїни, ось як ви бачите вона, то вони просто взлітають в воздух. Можна купити бомби. Їх теж можна улучшити, але після от такі ловушки пружини і ті бомби, після кожного одного разу використання їх треба буде оновлювати, тобто ремонтувати. Також тут усе треба оновлювати. У мене забор тільки оцей другого левела, цей вже третього. Я хочу все оновити до третього левела. Ось, як ви бачите, тут ще є от така дівчина, в неї голова така, натискаєте на неї. Ой. І тут можна виповняти різні ачівки, за які ви дістаєте діаманти. Типу. Також тут є, от бачите, рука і дві стрілочки. Тут можна переходити на воєнну базу, яка потрібна для КВ. КВ — це ніби війна кланів. Ось яка в мене воєнна база. Сохраняємо. І кожного разу, як ви щось нове в селище купили, і прийдеться ставити цей на воєнній базі. Коли в мене буде ратуша п'ятого уровня, у мене зараз четвертого, можу відкрити ще одну ділянку, на якій я можу теж побудувати ще одну деревню. І ще одну сьому ратушу. І воєнна база так же само, як ви бачите. Також тут можна йти по як це називається? Не йти, а нападати, як задумали автори цієї гри, по твоїх ворогах там спочатку. От, наприклад, заходимо. Ось тут ми можемо отримати 4000, тут стоїть пушка, щось п'ятий level, ПВО стоїть і ще дві пушки. Ну, я, звісно, зараз сражатися не буду, я вам покажу, як я буду по сіті сражатися. Також тут є війна, от два таких мечі, якщо ви вступили в клан, нажимаєте на них. І ось, у мене зараз в клані йде війна, це день сраження. Пізніше буде день, як там називається зараз, ось тут і така інструкція, результат війни. Так вон. Так, от тут можна побачити свою базу. Ось як в мене база є. Ось яку я і вам показував. Можна ж також і подивитися на бази соклановців. Наприклад, давайте Батиря шпіоном за ним. Ну, ніби дивимось. І ось його база, в нього стоїть башня лучниць першого уровня, клан і все, начебто, і третього уровня. Вийдемо. Вийдемо в наше селище. Також тут є чат. Ось ви бачите, це клановий чат, а це глобальний чат. Можна писати так як і в клані, так і в глобальному чаті. Також є ваша ліга, це типа такі позначки, по яких ви йдете. У мене зараз срібна є ліга, там три позначки, потім два, потім одна, потім йде срібна. А, я бронзову пройшов, зараз срібна є ліга до двох позначки. Треба вбивати і діставати ось такі кубки. Зараз почекайте. Ось такі ось кубки, у мене їх 802, їх треба діставати. І кожен раз додаєшся до нової ліги. Там, наприклад, скількись там треба набрати кубків, і тоді ти в новій лізі. Також, якщо ви в якійсь лізі, вам йде бонус після кожного сраження. Так, що то мої соклановці пишуть і пишуть. <clears throat> Давайте зараз нападемо на когось, я покажу свій бій. Давайте нажимаємо в бой, вот подбор противника, многопользовательский режим. Через той многопользовательский режим ми шукаємо ніби людей, на яких хочемо напасти, і через то получаємо свій трофей. Нажимаємо підбор, чекаємо, і ось такий противник. Він мені не під силу, бо тут є маги і ті І башні лучниць гарні. Ну, гарно лучні. Також тут я хочу взяти такого, ну, аж такого простого, можна так сказати, бо в мене зараз гігантів нема, бо в мене зараз улучшується. Тут теж я б не думав піти. Я отакого більш-менш простого би зараз взяв, де все на виду. Так подумати би. І я вернусь, коли я знайду когось. І ось я знайшов одного такого типа. Ну що ж, давайте нападемо. Виставляємо зараз своїх лучниць, вони атакують цю пушку. Тут лучниць виставляємо. Також виставляємо оцих типів. Варвари. Так, тут мортира стоїть. Мені б її дістати. Ставимо тут лучниць. І беремо, ставимо помощь від клана. І дивимось, я бачу, що мортира всіх винищить. Оскільки в мене немає гігантів, а всіми остальними без гігантів я не вмію воювати. Так, мені багато не забрали. За пораження також знімаються очки. Так що якщо я зараз програю, мінус 24 очка, я буду в шоці. <clears throat> Чекаємо. Нехай вони всі зільються. Все. Та-да-да-дам. 24 очка, як я казав. І тепер у мене не 800 трофеїв, а 778. Так, щось там в чаті говорить. Я давайте собі закуплю військ, нехай вони тренуються. Я люблю воювати оцими типами, я забув їх звати, я казав був тільки що. Так, потім я візьму лучниць. Також тут в скорому можна буде купити на коли сьома ратушу улучшиться. Можна буде купити короля за 10 тисяч еліксиру, а потім ратушу 9 уровня і за 40 тисяч королеву можна буде купити. 5 левела ратуша і можна буде купити фабрику еліксира. Заклинань. Я думаю, ви зрозуміли смисл гри. Головне улучшати ратушу, і тоді буде відкрито більше построїк. Я сказав, де вам скачати, назву я лишу в описанні. Ну що ж, всім удачі, з вами був Вібро. Тобто, всім удачі, всім па-па!